Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати моркву по - корейськи. Нам потрібно морква пів кілограма, три-чотири зубчика часнику, шістдесят мілілітрів олії, оцету дві з половиною столові ложки, цукор півтора столові ложки, сіль пів чайної ложки, паприка пів чайної ложки, коріандр мелений пів чайної ложки. Моркву натираємо на терці для моркви по - корейськи. Додаємо спеції та видавлений через прес часник. Виливаємо зверху кип'ячену олію та оцет і перемішуємо. Перекидаємо в лоток, який закривається кришкою, та ставимо в холодильник на чотири години. Ось яка вона вийшла. Смачного!